Доброго дня, любі мої глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене посилка, ось такий пакуночок. Коробки нема, бо коробку я відкрила, мені було незручно нести, в мене були інші ще покупочки, тому коробку я розкрила, а сам пакуночок розкрию разом з вами. Розпакуємо зараз, подивимося, що тут цікавеньке мені прийшло цього разу. Так, хочу, любі мої, сказати, що зараз ми подивимося, що тут прийшло, і я відразу буду робити огляд цього предмету. Так що додивіться відео до кінця. Так, отак було. Ось такий предмет. Ось до нього кришечка. Давайте зараз подивимось на цю красу. Ось дивіться, яка цукорниця мені прийшла. Яка краса! Ця цукорничка мені йшла через всю Україну. І я дуже рада, що вона прийшла ціленька, без пошкоджень. Форма цієї цукорнички, форма ручечок, форма кришечки нам уже нагадує дуже старовинні форми. Такі форми використовувались іще на заводах до революції. На заводах Гарднера, наприклад, такі форми дуже були популярні. І ці форми також зберіглися і до п'ятдесятих років минулого сторіччя. Ось подивимося, яка краса. Цукорничка старенька. Давайте я відразу покажу клеймо. Це клеймо Баранівського заводу. Таке клеймо ставилося в тисяча дев'ятсот двадцять третій — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий роки. Дуже старі, старенька річ, дуже старенька.
От і дивимося, що ці цукорнички сто років. Я завжди дивувалася, як такі речі, яким сто й більше років, дожили до нашого часу, як вони зберіглися в такому прекрасному стані, у відмінному стані. Вони пережили декілька поколінь людей, пережили страшну війну. І зараз ми ними любуємося. Вони дійшли до нашого часу. І ми зараз любуємося цією чарівною красою. Біленька дуже порцеляна. І дуже прекрасні, прекрасні такі декольки трояндочки. Ніжні такі рожеві декольки. І по обідочку ми бачимо такий золотий орнамент. Дуже багато позолоти. Ось тут над трояндочками прямо тут суцільне золото. Ось. І дуже гарно прикрашає цю цукорничку кришечка. Рідна, звичайно, кришка. Також з трояндочками, також багато позолоти, такий золотий орнамент. Дуже гарно вона прикрашає сам виріб. Ось така краса, ось така краса зберіглася до нашого часу. Просто чудо. Тут трішечки є якісь щербиночки, але це ж, але це ж вже не важно. Така прекрасна річ, дуже прекрасна. Ось. Дісталась мені за помірну ціну, так що пощастило. Я спочатку навіть вагалася, брати її чи ні, але вже як побачила зараз її, роздивилася, то не пожалкувала, що я її все-таки взяла. Така краса. Так що, любі мої, пишіть в коментарях, чи вам подобаються такі речі, чи є у вас такі речі. Ставимо вподобайки і підписуємося, хто ще не підписався на мій канал. Ось такий предмет я вам сьогодні хотіла показати. Таке чудо, така краса, яка буде прикрашати мої полички з моїми колекційними предметами. Звичайно, я нею користуватися не буду, ця цукорничка піде в колекцію. На сьогодні, любі мої, і все. До нових зустрічей. Пока-пока!